71-річний Володимир Попов мешкає у багатоповерхівці 109-го мікрорайону Полтави. Пенсіонер платить лише за холодну воду, оскільки гарячої немає.
Я стараюся не відкривати дуже. А яка різниця, що ти відкриєш на повну, щось чуть-чуть воно хватає помити. Не часто стираю, не часто. В основному таке. Ну, белье я віддаю людям, які мені допомагають. Постирати там крупне пододіяльник.
Завдяки економії, каже Володимир Миколайович, за місяць використовує до 2 кубометрів води.
За один куб получается 32,70. Если 2, скільки? 64, 65, 40. За вже десь 1700 з копійками. За місяць. Пенсія 3600.
Із нового року вартість кубометра води у Полтаві зросте на 3,5%. Замість 32 гривень 60 копійок за новим тарифом жителі міста сплачуватимуть 33 гривні 77 копійок, каже заступник гендиректора Полтава-водоканалу.
Тарифи Полтава-водоканала на централізоване водопостачання зросли на 61 копійку з ПДВ, на централізоване водовідведення на 55 копійок з ПДВ. Основними складовими зростання тарифів послужило те, що збільшилась вартість електричної енергії в районі там 45%, збільшились відсоткові ставки податків.
А куда денешься? Ну вот куда денешься, если мне надо умыться, если мне надо постирать? Искупаться — это вообще проблема.
Ну, як для пенсіонера це дуже неприятна ситуація. Зарплата, пенсія невелика, а ціни ростуть. Це все плохо.
Оновлені платіжки полтавці почнуть отримувати наприкінці січня, каже Микола Третяк.
Процедура встановлення тарифів передбачає, що тарифи встановлюються раз на рік з 1 січня і діють на протязі року.
Востаннє тариф для споживачів Полтава-водоканалу змінювали рік тому. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.